Основними властивостями географічної оболонки є ритмічність природних явищ, кругообіг речовини і енергії, цілісність і єдність, зональність та саморегулювання. Ритмічними називають явища, які повторюються з певною періодичністю. За тривалістю розрізняють ритми добові, річні, внутрішньовікові від кількох років до десятиліть, багатовікові, геологічні, коли явища повторюються через мільйони років. Ритми можна спостерігати як у живій, так і неживій природі. Важливо відзначити, що ритми живої природи стали можливі лише завдяки ритмічності неживої природи. Так, добовий ритм зумовлений обертанням Землі навколо своєї осі. Він проявляється у зміні температури, атмосферного тиску, вологості повітря, припливах і відпливах, активності в житті тварин, інтенсивності фотосинтезу в рослин. Річні ритми полягають у повторюваності явищ у географічній оболонці, пов'язаних зі зміною пір року, передусім у помірних і полярних широтах. Відбувається зміна пір року, яка супроводжується зміною температурного режиму, збільшенням або зменшенням кількості опадів, сили вітру тощо. Зниження температури в зимовий період зумовлює уповільнення багатьох процесів у природі. Рослини перебувають у стані відносного спокою. Деякі тварини впадають у сплячку. У воді зменшується кількість кисню. А вуглекислого газу, навпаки, збільшується, знижується життєдіяльність живих організмів. Нерівномірний розподіл енергії в географічній оболонці викликає рух речовини і утворення кругообігів в атмосфері, гідросфері, літосфері та біосфері. Виникають рухи повітряних і водних мас, а також неорганічної та органічної речовини, що утворюють атмосферну циркуляцію і кругообіг води, перенесення мінеральної речовини, літосферні і біосферні кругообіги. Кругова форма переносів забезпечує неперервність руху в умовах обмеженої кількості речовини. Усі кругообіги не замкнені, тобто частина речовини і енергії може під час руху вилучатися з кругообігу, а іноді в кругообіг включаються нові речовини і енергія. Наприклад, вилучення значних обсягів води з географічної оболонки в четвертинний період під час утворення льодовиків і надходження її в географічну оболонку в період їх танення. Цілісність географічної оболонки проявляється в тому, що зміна одного компонента природного комплексу зумовлює зміну інших або всієї системи як цілого.
Циклічність – це процес, що розвивається не по колу, а по спіралі, бо кожний виток – це новий рівень на тлі загального розвитку і поступального руху. Група витків утворює цикл наступного порядку. Наприклад, повсюдне розорювання земель і вирубування лісів призводить не тільки до погіршення стану ґрунтового покриву, а й до зміни гідролого-геологічних умов, скорочення кількості атмосферних опадів, зміни біоценозів. Так, антропогенний вплив на один компонент природної системи – ґрунт – викликав зміну стану всієї системи. Єдність географічної оболонки виявляється в тому, що локальні зміни відображаються на всій оболонці. Наприклад, появу кислотних дощів, які підкислюють ґрунти, спричиняють переважно перенесення сірчаних і азотних сполук, викидів промислових підприємств у повітря. Тож антропогенний вплив на атмосферу в одному місці географічної оболонки позначається на ґрунтовому покриві в іншому. Зональність – це закономірна зміна в просторі будови компонентів географічної оболонки. Розрізняють широтну або горизонтальну і висотну або вертикальну зональність. Перша зумовлена неоднаковою кількістю тепла, що надходить у різних широтах, внаслідок кулеподібної форми Землі. Інший вид зональності – висотна поясність, виявляється лише в горах і зумовлена зміною клімату з висотою. Географічна оболонка має здатність до саморегулювання, що дає змогу підтримувати параметри функціонування на певному рівні. Наприклад, сталість сольового складу вод Світового океану, хоча показники розподілу опадів і випаровування в різних його частинах неоднакові, а щорічне надходження в океан прісних вод, принесених річками, становить тридцять сім з половиною тисяч кілометрів квадратних.